Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі мобільний телефон NOMI. Будемо його розбирати. Кнопочний, такий пластмасовий. З іншої сторони бачимо, відсутня батарея, задня панель. Ну, сам телефон містить безкорпусні КМ-конденсатори і є трохи позолоти. Зараз ми знімемо пластмасу, глянемо, що в ньому всередині взагалі. Ось так розібрав я цей телефон. Тут пластмаса, сам екран з світлодіодом, срібні такі на кнопки деталі і сама плата. Плата, як бачимо, має жовтий колір, позолота така у великій кількості. І з іншого боку бачимо, тут іде лише такий роз'єм з позолоти та деякі лише контакти трішки мають позолоту. Все остальне білий метал, можливо, срібло. Є також КМ-конденсатори безкорпусні, які містять платину та паладій у своєму складі. Такий на обзорі у нас сьогодні був телефон NOMI, доволі цікавий, пластмасовий, но з доволі непоганою платою. Всім дякую за увагу. <clears throat> До зустрічі в наступних відео.